Франсуа Війон – перший французький лірик пізнього середньовіччя. Справжнє ім'я Франсуа де Монкорб'є. Народився в околицях Парижа. Батько Війона помер, коли хлопцеві було вісім років. Малим Франсуа щиро заопікувався парох кафедральної церкви святого Бенедикта в Парижі, який і дав майбутньому поетові своє прізвище. У тисяча чотириста сорок шостому році Війон вступив до Паризького університету. У тисяча чотириста сорок дев'ятому році став бакалавром з технології і церковного права, а в тисяча чотириста п'ятдесят другому році майстром мистецтв. Часто Війона нагороджують такими епітетами, як поет-волоцюга, розбишака, злочинець. Дійсно, усе життя поета – це низка нещасливих випадків і свідомих правопорушень. Він брав участь у студентських бешкетах, не раз відбував покарання у в'язницях, був засуджений до страти, а потім помилуваний. У тисяча чотириста шістдесят другому році на одній із паризьких вулиць виникла бійка між приятелями Війона і папським нотарієм. Поет не брав в ній участі, але віддалено спостерігав, що відбувалося. Папського слугу було поранено, цього було досить, щоб кинути поета за грати. Його засудили до страти, але при повторному розгляді справи суд замінив смертну кару на десятирічне вигнання з Парижа. п'ятого січня тисяча чотириста шістдесят третього року Війон вирушив зі столиці. З цього часу його слід зникає. Через десять років йому дозволили повернутися, однак вже ніхто поета не пам'ятав. У творчій спадщині Франсуа Війона дві поеми «Великий заповіт» і «Малий заповіт», а також шістнадцять віршів, які є широкою панорамою свого часу. Ці поезії яскраві, щирі, сповнені філософських роздумів про сенс життя, викликають непідробне співчуття. Війона вважають неперевершеним майстром балад. Завдяки його творчості у французькій літературі сформувалися певні особливості балад, безпосереднє звернення до читача, оповідь від першої особи, наявність обов'язкових трьох строф повторення рядків.
Балада «Прикмет» – один з найбільш відомих творів Війона. Ліричний герой балади – звичайна людина, яка добре обізнана з різними проявами життя, має життєвий і духовний досвід. Зазнавши випробувань долі, герой навчився відрізняти справжнє від ілюзорного, добро від зла, чорне від білого. Анафора «Я знаю», на якій побудована балада, акцентує увагу на внутрішній зосередженості ліричного героя, на його особистому ставленні до навколишнього життя. Він у гущі дійсності, серед простих і серед багатих, серед освічених і ницих, що є відображенням розмаїття життя і людської долі, сплетених зі суперечностей. Однак повторення рядка «Я знаю все, та тільки не себе», яким закінчується кожна строфа, засвідчує, що ліричний герой, пізнаючи навколишній світ, прагне пізнати і самого себе, власну природу, думки, почуття, своє місце у світі. Щира задушевна поезія Війона, її гуманізм і глибокий ліризм, правдивість і висока майстерність забезпечили їй довге життя. Війон став великим попередником плеяди поетів епохи Відродження.